Водопровідна насосна станція номер 3. Вона забезпечує водою одну з центральних частин міста.
Основной процесс водонасосной станции – это получение воды, которая приходит в резервуары, затем дохлорируется и через насосные агрегаты подается в систему водопровода города. Суточный расход воды, который потребляет станция для нужд населения, где-то на данный момент 23 тысячи кубических метров.
Безперебійну роботу станції забезпечує дизельний генератор.
Станція працює в штатному режимі, забезпечена всім необхідним. Є в наявності генератор 200 кВт, який здатен повністю забезпечити автономну роботу станції.
А це вже одна з найбільших насосних станцій водовідведення Дніпра. Вона приймає каналізаційні стоки з великої частини правобережжя. Проводиться їхня груба очистка, а потім все перекачується на станцію аерації.
Перекачуємо ми біля 65-70 тисяч кубів на сутки. От. Далі перекачка йде на центральну станцію реалізації, де проходить вже відчищення і різні дії по збросу вже очищеної води до Дніпра.
На станції кілька років тому була проведена реконструкція, встановлено сучасне обладнання.
Забезпечена всім необхідним, працює у штатному режимі і також забезпечена автономними засобами живлення.
Укриття в будівлі гімназії номер 104. Воно вміщає 53 особи.
Наше первинне укриття забезпечене, облаштоване з лавочки, ви бачите, є, будь ласка, де присісти людям, аптечка первинна, невідкладна допомога, питна вода, вода технічна, шанцевий інвентар, засоби пожежогасіння для дітей, розважальні куточки, іграшки, розмальовки, фарби, щоб було чим розважити свою ситуацію дану.
По результатам інспекції укриття забезпечене всім необхідним. Є показчики з вулиці і до самого укриття. Є все, що потрібно для 53 осіб.
Укриття працюють цілодобово, там завжди знаходяться відповідальні особи.